Так, всім привіт, Арес на зв'язку. Сьогодні у нас війна з українським альянсом Ukraine UA, голова Ксюша. І так, атакуємо. Перший мій тапок. Пішов я на Руслана. Цілі легкі, реально. Центра дуже, дуже прості в виді, як їх там, тюрів простих стандартних. Тобто, якби була канна в центрі, то це було б уже проблематично. А тюр це не то, що не проблематично, це взагалі, ну, це взагалі ні про що центр наразі. Простий тюр я маю на увазі. Звісно, деякі вмудрялися і об тюрів розбиватися, я не знаю, як це, але буває. Можливо, розслабились та думали, що можна якимись там геть слабкими комами взяти і так далі. Не враховували плечі і так далі і тому подібне. Так, але от, хоч і центр слабкий, сама канна, плюс стріли, плюс там Одіссей з, як його, з Енгусом. Ну, в общем, дають, бачите, трошки покоцали мою команду. Але то, в принципі, нічого глобально не вирішить в цьому бою. Тут, в принципі, все нормально. Перший шот ми оформили. Одну із слабких команд. Так, ідемо далі. Взяв я другу команду. Тут хто у нас? Тут Данте. Ну, тут гарний центр. Тут гарний центр. Плечі не страшні, якби фіолетовий з тим, як його, з Хеймделем стояли на плечах, було б більш небезпечніше. Але і так нормально. Тут, коротше, десь я наробив помилок. Надо було не заряджати фіолетового. Я просто не хотів, щоб воскресив зелений, і через те я от таким чином пішов. Здається, я не дам йому походити цьому зеленому, зараз втічу. Тому що велика ймовірність, якщо він зараз походить, то... А, ні, дам. Це погано. <laughs> Це погано, тому що він воскресив. Тобто, значить, в мене якісь ще надії на те, що я ще повоюю. Так. Раз, два. Ага, я зеленого вбив.
Ну так, це теж не сильний етап. І плюс Хеймдаль і фіолетовий той різачок, вони прикольні дуже. Я гадаю, що якби фіолетовий герой стояв на плечі із Хеймдалем, це було б ще краще. Так, ладно, йдемо третій тапок на Камікадзе. На перший погляд у нього команда проста, але якщо не збити камнем Хаторі або не зблоканути його, то буде дуже, коротше, печальна історія, тому що зараз блок робить Хаторі, потім блок робить Дібук, і пішло, і поїхало. І нічого ви вже не зробите. Так воно і зараз і буде. Ось походила Фріг і спортила всю картину. Ну, коротше, тут, в принципі, тапок я підібрав дуже. Як сказати, тут є все. І клінер є, і стопер, і три ударних синіх. Це якщо там по канонам брати. Але, наприклад, замість Матильди краще взяв би Хоруса, тому що був би шанс того, що він не заблокується. І я б міг почистити своїх героїв і відхилити їх. А так, як бачите, я не можу ніким походити, тому що всі знаходяться в стані, в блоці і так далі. Тому така штука. А так, то наступні, ну я дивився, команда, здається, це тільки я розбився об цей захист. Всі решта його шотали. Ну, може, я десь неуважно подивився, але здебільшого так. Так, разок тільки походив і все. Ну, це єдиний етап, який я сам всрав. А то решта нормально буде. Так, що ми пішли на Shadow. Ніхто не міг його щось збити. Наші почали розбиватися об нього на перевороті. Хоча тут, ну, нормальна команда. І Кана, і Толік, і Джетос. Ну, у мене тапок сильний проти Данте цей. Тому, в принципі, я думаю, що буде все нормально. Так, раз, два. Данта ми забираємо. До речі, Honda проти Данте почав грати гарну роль. Він знімає щитки. Знімає щитки, і я його використовую як диспела.
Кана блочить, трошки підкумарює. Получається, вся команда під стопом, під заборонена регенерація мани, там троє, да, і двоє під сповільненням регенерації від дебафу Кани. Подобається мені імбова ця штука в Данте, коли вбивають його міньйона, то той герой отримує манну. Дуже часто це виручає як противника, так і мене. Так, є. Тінь ми шотнули. Тут щось я ліпив, думав, думав, як піти. На цей добив на Ігоря. Не знаю, яку команду підібрати, щоб на наступний день ну, зберегти, типу, нормальних героїв з тими командами, які є. То взяв ось таку, там 4 зелених взяв. І був в надії, що заряжуся. Ну, диспел тут Клото, а решта героїв там 3 ударника і стопор. Так, заблокував Данте. І цей. І заблокував Хіоніса. Маятан тут відпрацьовує просто от як потрібно. Все, лишилось два лікаря. Так, лишається Данте, ну ми, коротше, доб'ємо. Маятан блокує. Блокує повторно, та і все. Що там її за третім ударом доб'є. Ні, не добила, ну. Чи камнем, камнем. Все. Добив зроблено. Так, останній мій тапок. Хотів би я його. Я його міг використати на Данте, він потужний. Але вже, в принципі, знав, що ви переможемо, і пішов на Ксюшу. Останнім тапком. Голова пішов на голову, скажімо так.
Так. Ну от, тюр б'є і все. А контратаку навіть накинути не може. Тобто навіть якщо не заблокуєш, можна за допомогою таких героїв, як Астрайнансіс, цей Сігурд костюмований, хто там ще, Шахерезада. Тобто просто нівелювати його ульту. Ну, тут легкий шот тут для цієї команди. Команда в Ксюші 5728, щось таке. Моя 5721, щось десь так. Добре. Так, друзі, результати війни. У нас перемога впевнена. 1600 балів розрив. Трошки більше. У них 5 тапків не відкидано, але вони б там нічого не допомогли. Добре. По захистам у них єдиний центр, моноцентр, червоний, принципово. І ну, це помилка, тому що стоять такі центра, от як у Ксюші, наприклад, тюр стандартний, не маскований, нічого, просто тюр. Ось тут так само тюр. Тут ось стоїть Орлок, тут стоїть знов тюр. Хоча є це класний центр, як, ну, наприклад, ось Кана, так? Краще Кану, чим тюра. Тут, наприклад, із цих героїв, що є, то Автолік краще був би, або Ісадора, наприклад, те саме. Ну, можна краще комбінувати два кольори, але краще, ніж один, але ось так. А так, то, в принципі, ну, є як є. Так, що там по атакам? По атакам у них щось геть не пішло. От, особливо в кінці тут взагалі. От на Крівоса 9 атак в кінці, так і не збили його. Чи збили? Щас гляну. А, зажували все-таки Крівоса за 9 атак. Гуцула щось били, били, били. Ось раз, два, три. Три атаки на Гуцула більш не чіпали. Ну, якось так, дуже, дуже не пішло. Арагорна 4 атаки згризли. Так, що там? У мене раз, два, три, чотири, п'ять за 5 атак згризли. Грома за 9 атак, Антона от трошки гризли. Ну, от в такому плані. Щось не пішло. По лідерборду. Давайте знизу почнемо. От бачу декілька їхніх топів. Ну, щось поганенько геть. Ось 50 балів, 91, 98, 100, ну щось таке взагалі, коротше, не цей. Не дуже. Так, Вованич 100. Тоже там, коротше, у нього вихідні. І так далі. Йдемо далі, йдемо далі. Ну тут вже 150 балів, це вже більш-менш.
Це вже якби стандарт. Тут пішли. Так, знову так, громом я теж паршиво повоював, 170, 180 балів. Щось я не цей. Не можу, коротше, ним пристроїтися ніяк до цих Данте. Так, ну і далі вже гарно, гарно всі відбивають. У мене дев'яте місце серед всіх. А от перше місце Арин. У нас Арин красавчик відвоював, Міша Челендж так само. А Галя Квіткет хотів би відмітити, 300 балів набрав, 299. Скинула мені в приват, що каже, як вона зносить Данте на шахтах якихось. Каже, чи можна мені вже атакувати Данте? Кажу, атакуй. І вона пішла і завалила. І зробила, ну, гарно відвоювала, класно, молодець. Так, ну і тут ось Паша, Валік, Кекс, Паша, Олег, Рибак, Галя, Українець, Ігор, Антон, Алекс, Сергій. Ну, молодці, Гуцул там уже пішли, нормально. Адекватно відвоювали. Добре, дякую за гру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть, як у вас закінчилась війна.